Аграрії Дніпропетровщини продовжують сіяти озимі. Вже впоралися на сімдесят п'ять відсотків. Озимою пшеницею в області засіяли майже чотириста тисяч гектарів, ячменем – п'ятдесят тисяч, житом – тисячу триста. Крім того, закінчили сіяти ріпак.
Добра новина, що ми сто відсотків посіяли озимого ріпаку, ту площадь, яка, яка була запланована, всього було заплановано близько ста двадцяти п'яти тисяч гектарів, оці вся площадь засіяна. Значить, невеличким, даже, навіть, значить, більше, ніж було заплановано.
Цієї осені посівна затягнулася, завадили опади. Через дощі аграрії пізніше зібрали соняшник та підготували поля під озимі. Щоб надолужити втрачений час, землероби працюють стрімкими темпами. За тиждень засівають до ста тисяч гектарів. На деяких ділянках вже є сходи окремих культур. Більшість у доброму стані, стверджують фахівці.
Це рослина озимого ріпаку, який знаходиться, знаходиться в доброму стані. Ми наблюдаємо а, добре розвинену кореневу систему е, стержневого типу, а, гарний діаметр кореневої шийки, це от приблизно оце. От це точка росту, яка завдяки рострегуляторам знаходиться невидовжена. І маємо структурні елементи, які закладені для наступного врожаю. Це оці ось бокові у нас стебла, з яких будуть далі ветві другого або третього порядку. Тому ну, на даний час ріпак в гарному стані. Такому ріпаку практично не загрожують навіть морози в мінус двадцять п'ять градусів, навіть при екстремально низьких температурах в зимовий період, і інколи це відмічається загибель центральної частини або центрального цього побіга першого порядку, то за рахунок оцих бокових у нас бруньок, або це вже як стебла у нас, воно може формувати значний і ну, добрий врожай на наступний рік. Так що, якщо ріпаки в такому стані, то у нас все добре.
Щодо озимих зернових, кожного дня засівають близько сорока гектарів. І це лише ячмінь.
Проводимо підготовку ґрунту дисковим знаряддям і виконуємо посів. Дискове знаряддя, дисковою бороною проводиться рихлення ґрунту, подрібнення пожнивних решток і все. І заходимо з посівом. Так як сроки посів, сроки, строки сівби вже Ми е, змістилися через несприятливі погодні умови, то глибину посіва зменшуємо для того, щоб отримати сходи. І будемо сподіватися, що в зимовий період низькі температури не пошкодять наших сходів озимого ячменю.
На Дніпропетровщині сівба озимих триватиме до середини листопада. Наразі засіяно вже майже чотириста п'ятдесят тисяч гектарів полів.